Без минулого немає майбутнього. Історія нашої країни пишеться кров'ю. Як не сумно про це говорити, але Фастів сьогодні вшановує пам'ять Небесній Сотні. Пам'ятаємо, шануємо, сумуємо. Фастівчани прийшли вшанувати пам'ять Небесної Сотні від маленького до дорослого мешканця міста. Не передати того болю, який тримає кожен українець у собі. Криваві сутички на Майдані мають свої відголоски у кожному куточку країни. Фастів не виняток. Наше місто має свого героя Андрія Саєнка. І сьогодні молодь покладає квіти загиблим.
Сьогодні ми в скорботі, і кожен з нас прийшов сюди, аби вшанувати героїв Небесної Сотні. Ми дякуємо їм за те, що боролися за наше життя.
Я скорбую за нашими такими втратами колосальними. Так, я був тричі на ньому. Я бачив ці жахливі події. Це взагалі це не коштує людських життів.
Мені дуже хотілося побувати тут. Навіть не через те, що просто оголошували, а дуже хотілося саме, наче, вшанувати їхню пам'ять.
Для когось дні, проведені на Майдані, стали сенсом їхнього існування, для когось – джерелом натхнення та спробою змінити своє життя та долю країни. Для інших Євромайдан став місцем їхньої роботи, тяжкої та небезпечної. Тетяна Чіпко, Віталій Філіпов, телеканал Fastiv.TV.